Я вас вітаю на своєму уроці з пілатесу. З вами сертифікований тренер з пілатесу, реабілітолог, фізичний терапевт Олена Дзюба. Сьогодні я покажу урок з пілатесу. І якщо ви вирішите мати в своєму смартфоні повний доступ до всіх 10 уроків з моїм повним супроводом, ви можете перейти по ссылці під відео, передивитися всю програму уроків, перейти за посиланням на оплату, і вас перекине в телеграм-канал, де ви зможете в постійному доступі займатися з моїм постійним контролем. Отже, приступаємо до першого уроку. Робимо розминочку. Зімкнули ручки в замок і роздвигаємо плечі назад. Вдих, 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 вдих. Нахили в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вигинаємось вперед, назад, вперед, назад. Нахили голови. Відтягуємо плечі від вух. Повороти. Розтягнули ніжки вперед, <clears throat> трошки нахилились і розминаємо коліна. В цей час намагаємось нагнутись трошки нижче.
Взялись за носочки, витягнули себе животом допереду і продовжуємо колінами. І приступаємо до самого заняття. Вправа перша. Присід сумо з підняттям рук. Таз підкручений, спина пряма. Сідаємо неглибоко, відчуваємо, як працюють сідниці та внутрішня поверхня стегна. Затримались і робимо пружинку на рахунок 10. Це одна, друга пружинка, третя, четверта, п'ята. Розтягнули спинку, нагнулися донизу, з круглою спиною піднялися вверх. І ще. Подивіться збоку. Три. Робимо повільно. Хребець за хребцем опускаємось вниз і піднімаємося вгору з круглою спиною. Вправа третя. Присіли в сумо і робимо нахили в сторони. Відчуваються в статиці ноги, сідниці та працюють бока. Розправили плечики, вирівняли дихання і повторюємо ще один підхід.
Четверта вправа. Піднімаємо коліно до рук. Прес напряжений, відчуваємо прес, відчуваємо ніжку і активно працюємо. Розтягуємо передню частину стегна, взявши себе за п'яточку, повернувши лобок на себе, спина пряма, коліна на одному рівні. І повторюємо другий підхід. Так само коліно до прямих рук. Розтягуємо передню частину стегна, вдих і видих. Падаємо вниз, коліна м'якенькі, з круглою спиною піднімаємося вверх. Ще. Вправа п'ята. Опускаємося на коврик, маленькі кроки робимо руками до планки. І назад маленькими кроками, виштовхуючи себе ручками. І повністю з круглою спиною виходимо вверх. Повторюємо. Максимально напружуємо прес, штовхаємо себе ручками, виходимо наверх з круглою спинкою.
І наступна вправа з положення планочки на півпланки. Працюємо ніжками, піднімаємо п'ятки догори в упорі на руках. Пресом підтягуємо ноги, допомагаємо ногам. Вправа сьома. Тут же з цього ж положення ми опускаємо коліно ближче до коврика, розпрацьовуючи поперек. Лягли в позу дитини і розтягнули себе. Вирівняли дихання в цьому положенні. Вправа восьма. Піднімаємо ніжку повище з положення на руках. Одна нога в упорі, інша працює наверх і назад на коврик. Тримаємось, так само активно працюємо і на іншу ніжку. І розтягнули спинку, вийшли в позу дитини, ручки поклали вздовж коврика і вирівняли дихання тут.
Розтягнули одну ніжку вперед, зігнуту, сіли на сідницю і лягли повністю на ніжку. Поміняли іншу ногу і розслабились в цьому положенні. Прогнули спинку вверх і, не прогинаючись поясниці, виштовхуємо грудну клітину допереду разом з головою. Руху поясниці не повинно бути. На вдиху виштовхуємо грудну клітину вперед, вперед. І вигнули спинку вверх. Грудна клітина вперед і спинка вверх. Вправа дев'ята. В упорі на руках та на стопах ми піднімаємо одну ніжку, а інша згинається в момент опущення. Працюємо на носочку однієї опорної ноги. На іншу ніжку. І зробили розтяжку хребта. Вправа десята. Тягнемо ніжку до себе в упорі на одному носку та притягуємо близько до живота. Зігнуте коліно. Активно напружуємо прес. Працююча ніжка не торкається до коврика.
Зробили розтяжечку спини, вигнули її вверх і грудну клітину допереду. Вверх круглу спину і грудну клітину допереду. І ще. І вийшли в позу дитини і розслабились тут. Вправа 10. Опустили руки на коврик, зігнули коліна та виростаємо за рахунок ніг, не піднімаючи руки з полу. Відчуваємо натяжіння по задній поверхні стегна. А тепер без передишки розставляємо ніжки ширше, носочки дивляться назовні і піднімаємося так само, як в попередній вправі, але виштовхуємо коліна і стопи в сторони. Залишились внизу, відчули розтяжіння і з круглою спинкою вийшли догори. Розправили плечі. Вправа 12. Лягаємо на коврик, ручки підкладаємо під сідниці і розводимо ніжки в сторони. Стопа дивиться на стелю. Носочок натягнутий на себе. Вправа 13. Розставили ніжки поширше і робимо круги стопами в одну сторону та в іншу.
Вправа 14. З положення розширених ніжок зводимо стопи разом. Коліна залишаються на місці, розведеними, а стопи зустрічаєте разом в центрі. Притягнули ніжки до себе, покаталися на поясничці зліва направо, розслабили все тіло, подихали. Вправа 15. Робимо круги в тазостегнових суставах. Поясничка тісно прижата до коврика, прес напряжений і робимо круги в тазостегнових суглобах в одну сторону та в іншу. Притягнули ніжки до себе, розслабились. Вправа 16. Лягаємо на коврик на спину. Піднімаємо себе на лопатки за рахунок пресу. Поясничка тісно прижата і робимо маленькі скрути наверх. Малоамплітудні скрути наверх. Відчуваємо, як напрягається прес. Руками, неначе собі хочете допомогти скрутитися вище. Розслабились. Положили коліна в праву сторону, ручка і голова в ліву. Розтягнули себе, поміняли сторону. Вирівняли дихання і продовжуємо. І ще один підхід. Розслабились, потягнули коліна до себе, покаталися зліва направо.
Вправа 17. Лягли рівно на спину, руки вверху і піднімаємо себе разом з руками до носочків. Потім укладаємо себе хребець за хребцем на спинку і піднімаємо тут же ноги. Слідкуйте за тим, щоб поясниця не відривалась від коврика. Руки до носочків, лягли і вже тут піднімаються ніжки, таз і прокрут доверху. Знов руки, лягаємо, піднімаємо ніжки з тазом доверху і укладаємо назад хребець за хребцем. Закинули ніжки за голову, дістали носочками до полу за головою і робимо вправу 18. Круги ногами всередину, а потім назовні. Намагаємося рівно дихати. З першого разу одразу ідеально не вийде. Тому набираємось терпіння і працюємо. З цього ж положення піднімаємо почергово по одній ніжці вверх. І розслабились, поклали ніжки за голову, зігнули коліна і м'ягенько розкручуємося назад. Розтягнули себе, поклали коліна в одну сторону, рука з головою в іншу. Подихали, поміняли сторону.
Вправа 20. Робимо напівмісток, плавно піднімаючи спочатку таз, потім поясничні хребці до лопаток. І так само кладемо грудний відділ, поясницю, таз. Піднімаємо таз, поясничний відділ, грудний. Кладемо грудний, поясничний і таз. Хребець за хребцем укладуємо себе вверх і вниз. Уявіть, що ваш хребет – це бусинки, які потрібно по одній укласти на коврик. Притягнули коліна до себе і піднялись. Вправа 21. Катаємо ролик по круглій спині. Тримаємось за коліна, відштовхуємось наверх. Іде повне розслаблення спини. Вправа 22. Розставили ноги трошки ширше плечей, посадили себе на сідничні бугри, спина пряма, ручки в сторону і трішки нахиляємося допереду прямою спинкою. Взяли себе за носочки, затримались на декілька секунд, посміхаємось.
Зібрали ніжки разом і потягнулися до прямих ніг. Тримаємо себе за носочки, не рвемо себе. Плавненько опустилися нижче. Одну ніжку завертаємо назад і тягнемось до тієї, що залишилась попереду. Поміняли положення. Робимо скрути в хребті, плавно опускаємося вниз, піднімаємось з круглою спиною наверх. Робимо хвилю хребтом для того, щоб його розслабити. Розминаємо плечики, вони гарно попрацювали. Тягнемо ручку в сторону, одну, другу. Зробили вдих і видих. І ще один вдих і видих. Вдих наверху і видих. Не забудь підписатись та поставити лайк.